Шановні колеги, ну, зрозуміло, що під час війни погано всім. Всім тяжко, тяжко державі, тяжко нашій академії наук. Ми вже втратили і науковців, і трагічно втратили, в тому числі <clears throat> наші інститути зазнали численних руйнувань, але комусь погано, комусь дуже погано, а комусь гірше за всіх, і гірше за всіх, очевидно, нашим харківським колегам. От я в цьому, власне, ніколи і не сумнівався, бо був постійно на контакті з Миколою Федоровичем і з іншими директорами, але <clears throat> от під час візиту до Харкова, який був організований <clears throat> Північно-східним науковим центром, я дякую Володимиру Петровичу особисто за організацію. Ми переконалися ще раз, що дійсно наші харківські колеги заслуговують на велику повагу, велику вдячність і, можна сказати, за їхню і мужність, і героїзм в тому числі. Ну, я не буду повторюватись, про це вже говорив Володимир Петрович і Микола Федорович, що просто неймовірних руйнувань зазнав і ННЦ ХФТІ, і селище П'ятихатки, <clears throat> просто зруйновані, розтрощені корпуси, розтрощені гуртожитки, в яких проживали в тому числі і студенти, і працівники інституту, зруйнований фізико-технічний факультет. Ну, одним словом, це, ну, майже повне руйнування. Ми знаємо, і про це була заява нашого національного регулятора, що атаки артилерійські на ХФТІ і на підкритичну установку джерело нейтронів – це ядерний тероризм, один з проявів яких, і це лише один з проявів ядерного тероризму, який на наших очах чинить Російська Федерація. Ну і очевидно, що нам потрібно максимально допомагати інститутам Північно-східного наукового центру. Я повністю солідаризуюсь з тим закликом, який зробив Володимир Петрович, що, ще раз повторю, що харківським колегам гірше за всіх. Гірше за всіх і в буквальному сенсі, от, ну, нас дуже вразило. От Микола Федорович нам розповідав і щойно згадував, що десь близько 200 працівників вахтовим методом приїздять в інститут, і там є ділянки дороги дуже небезпечні, але попри все це вони приїздять туди і роблять все, щоб врятувати і цю унікальну установку джерело нейтронів, яка вже обійшлася, значить, 90 мільйонів доларів. І це дійсно унікальна установка, якої поки що немає ніде в світі.
А з огляду на те, що зруйнована і котельня, зруйнована електропідстанція, фактично немає стабільної електрики, немає теплопостачання і незрозуміло, чи буде воно. Ну, якісь обіцянки є, але незрозуміло, як їх можна виконати, якщо обстріли будуть продовжуватися. Це ж ніхто не може передбачити. Але люди роблять все, щоб цю установку врятувати. Утеплили приміщення, ну, цю споруду, де знаходиться підкритична установка, щоб максимально довго можна було утримувати і щоб не було розморожування цієї установки. Потрібно буде там цей теплоносії зливати. От ми бачили на власні очі, як хочуть убезпечити клістрони, які мають водяне охолодження. Їх потрібно воду злити і продути, щоб там не було залишків води. Просто це буде зруйновано повністю. І люди самовіддано, практично при ліхтарях все це роблять. Ну, мене вразило от ці люди, ну, дуже от своїм героїзмом і своїм патріотизмом і до інституту, і до Харкова, і до України. Тому, хоча решта організацій зазнала менших втрат, але все рівно їм дуже тяжко. Ну, Володимир Петрович показував, чим закінчились ці прильоти по інститутах НТК монокристалів. Ну і то щасливий випадок, що от десь всього в кілька десятків метрів цей касетний снаряд втрапив, а не попав в саму споруду. Тобто, але що ще хочеться зауважити, що люди фантастичні. От в всіх інститутах, де ми побували, ну, вражає, позитивно вражає їхня віра в перемогу, їхнє бажання працювати і зробити щось для перемоги. Причому це не якесь підробне там, якісь підробні емоції, це їхнє щире переконання, що Харків вистоїть. Ну, там ректорка Харківського університету сказала, я тут була з дітьми, я тут залишаюся, я тепер абсолютно впевнена в тому, що Харків вистоїть, і ми будемо тут. Дуже позитивне враження також на мене справила от зустріч з головою Харківської обласної воєнної адміністрації Олегом Синєгубовим. Відчувається, що людина дуже, дуже обізнана з ситуацією. Як виявилося, вона також пам'ятає і знає про ситуацію в ХФТІ. Ми звертались там з певними питаннями про допомогу і отримали позитивну відповідь, конструктивну, не просто аби щось пообіцяти, а за яких умов ця допомога буде надана і так далі. Тобто все це от, відчувається, що людина абсолютно на своєму місці. Ну, от, принаймні в мене таке враження склалося. Значить, про університет Володимир Петрович говорив, дійсно, це і Микола Федорович згадував. Ну, Оця от норма по числу студентів на одного викладача ріжне без ножа цей колектив з такими традиціями багатолітніми, ну просто їм не важливо. Ну, очевидно, що ну хто буде зараз вступати в Харківський університет, крім тих залишків харків'ян, які там є, і, можливо, ще хтось з області. Ну, хто з іноземців приїде вступати в цей університет, а їх було в університеті досить багато, і за рахунок якраз цих іноземців університет міг якось пом'якшувати оцю норму студентів на одного викладача, як поза як вони самоврядні, то вже наша справа. Ми самі маємо держбюджет забезпечення по розрахунку викладач студента, а решту ми додаємо з нами зароблених коштів, і це їм дозволялося. Але медичний факультет вибрався з Харкова. Ну, там були головним чином іноземці. Вони будуть навчатися десь по угодах, ще десь в Туреччині, але ну, дійсно є загроза. Ну, ви уявіть собі, 1500 викладачів потрібно звільнити. Ну, це повна руйнація наукових колективів і традицій. Це те, що відновити потім навряд чи вдасться. Тому ну, академія звернулася вже, от буде ближчим часом засідання робочої групи РНБО, яка готує пропозиції для розгляду цього питання на РНБО. Академія вже направила своє звернення, і ми будемо відстоювати цю позицію головним чином, щоб для університетів, які розташовані в місцях навколо зони, поблизу зони активних бойових дій, щоб все-таки зробили виняток. Ну, тобто для цього потрібно, ну, Міністерство саме освіти і науки не може це зробити самостійно, але потрібно внести доповнення на цей предмет в розпорядження Кабінету міністрів. Ну, будемо про це клопотатися, і відповідно таке ж звернення буде і до Кабінету міністрів направлено. Тому будемо робити все, щоб допомогти нашим харківським колегам, допомогти Харківському університету. В цілому, я ще раз хочу сказати, що от той дух, який присутній от в колективах наших інститутів, це те, що заслуговує, ну і самі працівники заслуговують на найбільшу повагу. Я низько вклоняюсь нашим харківським колегам і керівництву тих інститутів, які є в Харкові. Спасибі вам велике за вашу таку героїчну, героїчну працю в надскладних умовах, успіхів вам і перемоги, безумовно, всім нам.
Дякую. Отже, шановні колеги, тут ми маємо на руках проект постанови з цього питання. Я окремо хотів би закликати ще раз, тут про це говорилося. Люди добрі, давайте врахуємо те, що харківські інститути в найскладніших умовах. Ми тут в Києві, от, ну дійсно, от Володимир Петрович сказав, що Київ – це щось одне, а Харків – це щось зовсім інше. Ми тут не відчуваємо. Я розумію, що і я сказав, під час війни всім погано. Але це абсолютно непорівнянні речі. Тому давайте при розподілі фінансування, яке буде в секціях і відділеннях, давайте ми все-таки реально допоможемо не словами співчуття, а і фінансово допоможемо колективам. Вже чи буде це окрема програма, я не знаю, ми вже, напевне, навряд чи встигнемо, тому що бюджетний процес вже фактично на завершенні. Але те, що ми можемо зробити, то ми можемо зробити самі, відмовившись частково від того фінансування, яке будемо розподіляти на користь харківських інститутів, на користь наших харківських колег. Розумієте, що ну, боляче на то все дивитися, ну, в тін приїхали, склопакети ще якось витримали, а ті старорежимні вікна, всі шибки повилітали, люди намагаються зберігати. Але від вібрації там фактично пошкоджено, значить, компресори гелієвих установок. Вони не можуть працювати, і це зараз відремонтувати неможливо. Тому гелій вони якимось чином умудряються з Інституту металофізики ще довозити до Харкова, продовжують працювати. Але там є обладнання вартісне, і треба буде подумати про те. Ми сьогодні будемо розглядати питання про особливості опалювального сезону під час воєнного стану. Потрібно подумати і про те, як убезпечити це, що ми будемо говорити і далі, як убезпечити вартісне обладнання, якщо не буде опалення. А його дуже може не бути, ну принаймні от вже в Інституті радіофізики і електроніки і в тому корпусі радіоастрономічного інституту, який на тій площадці, то треба подумати, як його убезпечити, тому що заморозити, ну я не знаю просто, якщо взяти елементарний ноутбук, потримати на морозі при 20 градусах якийсь час, чи можна його потім буде якось включити. Може ті мікросхеми там зруйнуватися, я вже не кажу про те, що там волога може десь накопичуватися, і яку практично неможливо буде якось випарувати. Якщо давайте ми про це подумаємо, це окрема розмова. А для того, щоб от зрозуміло, що Київ – це щось одне, а Харків – це зовсім інше, ну от ми приїхали в ІРЕ. Це навіть не п'ятихатки, це вже ближче до центру. І ми чуємо досить такі гучні вибухи. Я запитую, скажу, це що, зовсім близько? Ні, каже, це далеко, це кілометрів зо два звідси. Ви розумієте, що 2 кілометри – це вже для харків'ян це дуже далеко. А водночас для киян, я думаю, що вони вважалося, що це вважалося все дуже близько.
Гаразд, шановні колеги, то чи є доповнення до проекту постанови? Так, будь ласка.
Чи реально створити резервний фонд, про який говорив?
Ну, резервний фонд, це як реально, це абсолютно реально, просто частину
Щоб це було централізовано,
просто більшу частину можна залишити, так би мовити, в оперативному управлінні президії. Це
ну, саме для цих умов, щоб це не кожен робив як хоче, а щоб це було централізовано.
централізовано. Ми можемо це зробити централізовано, але ну, по секціях давайте обговоримо, як це конструктивно зробити, бо ми можемо зробити, виокремити фонд, ну тоді, очевидно, на секції і на відділення буде менше фінансування.
Хоча б по секції, хоча б. Ну, да.
Ні, значить, але в відділеннях, можливо, все-таки можна предметніше оцінити, якому інституту треба більше додати. Додати в Тінту чи РЕ, додати Ріану чи ХФТІ, там, скажіть, Сумському інституту. На рівні секції відділень це зробити, можливо, буде простіше. Ну, втім, як панство забажає. Можна і так, і так. Ще питання було.
Анатолій Борисович, четвертий пункт, можливо, доповнити зверненнями до міжнародних організацій. МАГАТЕ зараз приїхала, да? Тобто до тих міжнародних організацій, які теж можуть надати допомогу.
Ну, Володимир Анатолійович, таких звернень вже академія направила
Да? Ну, нічого.
не один десяток в
Ну, тут супроводити цими фотографіями, знаєте, щоб...
усі інституції, виробникам. Та, здається, і до МАГАТЕ звернення були у нас. Подумаємо. Дописати можна, отримати складніше. Хоча, от як мене інформував В'ячеслав Григорович Кошечко, який відповідає за головою комісії по обладнанню унікальному, то наші звернення до фірм-виробників вартісного обладнання наразі з рахунком 4-1, всього десь близько десятка було цих листів звернень, то наразі 4-1, тобто 4 компанії надають нам обладнання. Одна компанія написала, що ми і так вже багато, значить, допомагаємо. Ну, спасибі і на тому. Але, тобто, такі звернення у нас є, і я особисто направляю, от, пересилаю ці клопотання інститутів про якусь допомогу в придбанні обладнання скрізь, де були домовленості, і буду це робити постійно. Ще, будь ласка, зауваження. Немає? То будемо вважати, що схвалено. Проект постанови схвалений. Дякую.
Якесь житло, наприклад, втрачено, працевлаштувати, шукати вам більше Києві. Захистило п'ятеро харків'ян і сподіваюся, а одну я забрала до себе в інститут. Я гадаю, що це той резерв, який у крайньому випадку треба буде використати, коли виявиться, що люди втратили житло і втратили роботу через подальші блокування установ. Треба якось, крім того, що централізовано дійсно надати всі ті підтримки, про які говорив, шановний пан Загородній, але ще й плюсово подивитися, що може кожен інститут персонально зробити в рамках якихось своїх можливостей. Ми їх тут не будемо. А взагалі велика повага і за вашу мужність, і за вашу і за вірність науці. Спасибі всім харків'янам.
Дякую, Ганна Аркадіївна. Отже,
Там вертикальні мости із Харкова в Київ.
ну, наскільки я пам'ятаю, частина працівників знайде прихисток в Києві, буде київське відділення ХФТІ невеличке, вони будуть працювати в Інституті ядерних досліджень. Ну, але це в робочому порядку ми ці питання можемо вирішувати і без постанов відповідних. Дякую.